Друзі, радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в Одеській області в селі Хлібодарське. Сьогодні 3 листопада. Коротко розкажемо про наші озимі культури. В минулому відео розказували про систему захисту соняшнику. Соняшник, як ви розумієте, вже зібрали. Результат по ньому був 12 центнерів з гектар в середньому. Для Одеської області і в умовах цьогорічного спекотного літа це непоганий результат. Але ми сподіваємося, що наступні роки буде краще. Що ж, а про наші озимі культури коротко розкаже експерт з польових досліджень Олександр Палько. Олександр, тобі слово.
Вітаю! Зараз ми знаходимося на демо-полі, де висіяні озимі культури, а саме озима пшениця, озимий ячмінь, котрі були посіяні 21 жовтня, та озимий ріпак, про котрий я вам розповім більш детально. Що ж, розпочнемо спочатку. Дана ділянка була під паром. В передпосівний обробіток ґрунту ми внесли Dual Gold під культивацію з нормою 1,6 літра на гектар. Після чого було висіяно ріпак 26 серпня з густотою 375 тисяч насінин на гектар. У фазу двох листків на даному полі виникла така проблема, як поява хрестоцвітої блішки та приховотохоботника. У зв'язку з чим було прийнято рішення застосувати наш інсектицид Карате Зеон в нормі 150 грам на гектар, який дуже чудово спрацював. У фазу 4-6 листів ми застосували препарат Сетар в нормі 0,4 літра на гектар. По-перше, він має гарний рістрегуляційний ефект за рахунок діючої речовини паклобутразол. А також за рахунок діючої речовини дифеноконазол він має гарну фунгіцидну дію. Також в бакову суміш до сетара додавався інсектицид Ампліго в нормі 0,2 літра на гектар, у зв'язку з тим, що на даному полі було виявлено підгризаючу совку. У фазу 8-10 листків було прийнято рішення про повторне використання нашого препарата Сетар в нормі 0,5 літрів на гектар. У зв'язку з тим, що були високі середньодобові температури. Як перезимує ріпак, побачимо далі. До зустрічі!